Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, який тільки стартував. Кому цікаво, можна заходити вже заробляти, друзі. Ось е, техподдержка, також можна вибрати мову, української, на жаль, немає. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Е, також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Е, і так, давайте перейдемо в мій кабінет. Зараз я вам все, друзі, покажу, розкажу. Е, обязательно перевірю проект на виплату. І так, чекаємо, доки йде загрузка. Так, е, ось платформа. Е, можемо почитати, в принципі, п- про платформу. Мінімальна сума тут виходить всього поповнення десять е, U S D T. Ось е, бонус дається п'ятдесят доларів. Е, мінімальний депозит десять доларів. Е, два і п'ять вывод. Е, мінімальна сума виходить. Вывод один раз в день. Е, Також А, Б, С, получається десять, три і один відсоток е, доходу, та- кому цікаво. Е, Також можна покрутити рулетку для того, щоб отримати доход. Е, Ось, е, якщо наша команда поповниться, получається, е, ми можемо, получається, отримати доход. Ну, на десять U S D T і можна отримувати вже доход. Ось нуль двадцять я, я отримав, получається. Е, І так, давайте, друзі. Для того, щоб ось е, тут у нас є приложення, в принципі, хто хоче, може скачати приложення. Я працюю без приложення. Е, На даний момент, бачите, приложення недоступне. Давайте, друзі, вернемось назад на наш сайт. Е, Для перезарядки. Е, Нажимаємо для перезарядки, заходимо е, і поповняємося, кому цікаво, хто хоче, друзі. Обязательно для того, щоб е, виводити кошти з проекту, треба, виходить, <clears throat> шукати команду для того, щоб можна було вивести всі кошти. Для того, щоб поповнитись, копіюємо адрес кошелька, е, скидаємо ту суму, яку ми хочемо. Якщо VIP один, то десять, якщо VIP два, то більша сума виходить. Після того, як ми поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено, і в течение від одного до трьох минут кошти зараховуються вам вже на баланс, друзі. І точно так само через T R X. Так само копіруємо адрес кошелька, скидаємо і чекаємо, доки кошти приходять нам на баланс. Далі у нас є профіль компанії, в принципі, хто хоче, може почитати. Мені, в принципі, особо воно не цікаво. Мене цікавить заробіток. І так само отзивати. Далі, дивіться, по проекту ось VIP один. VIP один стоїть шістдесят, получається п'ятдесят бонус і десять е, поповнення. Е, VIP два сто, то есть п'ятдесят бонус і п'ятдесят пополнення, то есть п'ятдесят получается. І так далі. То есть, то есть тут сто п'ятдесят, е, VIP три, VIP чотири у нас получается триста п'ятдесят, ну пишеться чотириста, ну п'ятдесят, як ви поняли, бонус і так далі, друзі. Ось можна подивитися, йдуть поповнення по проектові. Е, Також тут у нас буде е, ось е, дні, получается, які ми будемо заходити, можемо отримувати бонуси. Бонуси, нажимаємо «Войти сейчас», все, успіх. Ось нуль двадцять я отримав, як бачите.
Е, також, е, якщо ваша команда поповниться на десять доларів, ви зможете крутанути колесо і теж отримати е, техподдержка. Якщо вам щось, друзі, буде непонятно по проекту, і увідомлення про виплату. Ось у вас буде показуватися увідомлення. Зараз це я вам все покажу, як закажемо виплату. Так, далі йдемо. Ось наша задача на сьогодні. Нам треба її виповнити на два п'ятдесят. Нажимаємо «Завершити задачу». Чекаємо, доки задача наша завершається. Все, успішно, ось наші завершені задачі. два п'ятдесят я вже сьогодні, друзі, отримав. Ось тут наша команда. Нажимаємо на нашу команду. Наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, то есть десять, три і один відсоток. Тобто можна приглашати в команду, друзі, і заробляти непогано. Далі по віпам. Е, віп один, ось, е, у мене вже відкритий, виходить, десять доларів стоїть. віп два сто доларів. Е, віп три двісті доларів. Е, прибыль. <clears throat> Ежедневная прибыль сорок получается. Далі віп чотири <clears throat> чотириста, <clears throat> віп п'ять сімсот, віп шість тисяча п'ятсот п'ятдесят, віп сім три тисячі п'ятсот п'ятдесят і так далі. Ось по доходам, друзі, можете подивитися, в принципі. Якщо ви хочете перейти на віп, то есть поповняємося і переходимо. Е, далі, давайте перейдемо. Ось е, в нас тут так само можна зро-, на-, є наш счет. Ось. Давайте ми подивимося на наш счет. Ось шістдесят сорок у мене виходить бонуси і два п'ятдесят в мене на вивод. Ну, получається десь десятка моє поповнення і п'ятдесят бонус, і плюс двадцять, ну сорок е, два рази. Так, так само можна з кабінету зробити перезарядочку, отзивати, і ось у нас є, дивіться, фінансові записи. Тобто п'ятдесят бонус, увеличення системи на десять, це, е, скидка двадцять і ще раз скидка двадцять. І зняття средств, ось доступно у мене два п'ятдесят. Зараз ми обов'язково, друзі, будемо заказувати виплату, перевіряти проект і змінити пароль. І так, давайте перейдемо, друзі, на мій кошельок. У мене тут, е, на балансі на даний момент, е, я не пам'ятаю, чи одинадцять, чи десять, зараз подивимося. І так, ось вісім шістдесят два, получається у мене U S D T, в общем одинадцять п'ятнадцять. То есть, е, копіюємо номер нашого кошелька, той, який ми хочемо, друзі, поп-, ну, поповнитись, чи той, кого поповнитись, отримати виплату. І давайте будемо заказувати виплату з проекту. Чекаємо, друзі, доки проект загрузиться. Обязательно, хто хоче заробляти, я нікого, друзі, не заставляю, дивіться самі. Е, обязательно треба збирати команду для того, щоб отримувати доход. Ось у мене доступно п'ятнадцять сімдесят п'ять T R X. Так, ми будемо їх і заказувати. п'ятнадцять крапка сімдесят п'ять. Ось. Е, вводимо адрес нашого кошелька і нажимаємо «Подтвердить».
Все, друзі, вывод средств успешен. Чекаємо, доки кошти нам поступлять на баланс. Обычно кошти приходять швидко, у мене кошелёк сигналізує, друзі, ну буває не завжди. Е, ну, в принципі, подождемо, побачимо зараз. Все, вывод средств успешен, як бачите. Е, отчислення при снятии. Ось два сорок дев'ять, получається один цент комісія. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. В принципі, я думаю, вони вже повинні були мені поступити. Ось, вывод средств успешен, як бачите. Е, п'ятнадцять сімдесят чотири. Тобто можна вже переходити на мій кошелёк, друзі. Я ж кажу, у мене кошелёк не завжди буває сигналізує. У мене було шістнадцять T R X, як ми бачимо. Чекайте, я, друзі, введу пароль. І так, е, зараз хай обновиться система. Е, давайте зайдемо, воно вже должно ось тридцять один сімдесят шість, п'ятнадцять сімдесят чотири, друзі, мені ось прийшло. Сьогодні в тринадцять тридцять вісім кошти прийшли, можна сказати, моментально. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний, до побачення.